Хто за?
45.
Соколенко немає.
Конфлікт інтересів Соколенко, так там помітьте, дівчата.
Подождіть, номера неправильно стоять.
Там одинаково, там одинаково, дальше лежит.
Ось. 44 була. А 44? Проголосували.
Ідемо далі.
Да, далі.
Значить, зміна призначення 46, 47, 48 і 49.
А 49 49.
Значить, про затвердження проєктів зміни цільового призначення земельних ділянок, на яких розташовані житлові будинки, що перебувають у приватній власності Колодія Ігоря Ярославовича.
Подожди, 46, 40,
Тут буде два питання, тому що дві земельні ділянки з різними кадастровими номерами.
49, так ми
Це 46 і 47 питання Колодій.
Угу.
Змінити цільове призначення Лазаренка Сергія Михайловича, Ярошенка Ганни Іванівни.
Так, голосуємо, хто за? Одноголосно, дякую. Так, далі.
Так, далі, 50 питання про розроблення технічної документації щодо відновлення меж земельної ділянки в натурі, що перебувають в постійному користуванні. На території Київської сільської ради є три земельні ділянки, які перебувають в постійному користуванні підприємств. Тому сільська рада має намір розробити документацію щодо встановлення меж земельної ділянки і зареєструвати право комунальної власності на ці земельні ділянки.
Голосуємо. Хто за? Так, далі.
Так, 51 і 52 можна об'єднати. Це надання громадянам на розроблення технічної документації, які вступили в спадщину на сертифікати паїв. Надати дозвіл на розроблення технічної документації Мороз Інні Петрівні та Смірновій Яні Петрівні після померлого батька та Сиводід Алі Миколаївні як спадкоємцям колишніх КСП.
Голосуємо, хто за? Одноголосно, дякую.
53 питання. Значить, Матвієнко Дмитро Васильович має в оренді земельну ділянку у нас в Киїнці. Є договор оренди. І виникла необхідність розробити технічну документацію щодо відновлення меж. Тому ми надаємо дозвіл Матвієнку Дмитру Васильовичу на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, яка перебуває його в оренді. Село Киїнка, вулиця Набережна, 1А.
Голосуємо, хто за? Одноголосно, Далі.
54. Про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки комунальної власності Романенку Михайлу Володимировичу. Є проект рішення надати Романенку Михайлу Володимировичу як спадкоємцю після померлого батька на зменшення площі земельної ділянки Киїнської сільської ради, в масивах якої знаходиться його земельна ділянка, що перебувала в приватній власності його батька.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Далі.
55. Значить, про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Значить, Kyinska silska rada і Сівергрейн заключили договор оренди на земельну ділянку, неуспадковану земельну частку. Зараз є власники, які вступили в спадщину, тому проект рішення припинити дію договору оренди землі, укладений між Киїнською сільською радою та товариством Сівергрейн.
Голосуємо. Хто за? Дякую. Далі.
56 у нас виходить,
Да, ми зняли.
воно автоматично знімається. Так. Про розгляд заяви, 57 питання. Про розгляд заяви товариства «Фішап» щодо проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Значить, товариство «Фішап» мають в оренду земельні ділянки, на якій розташовані їхні об'єкти нерухомого майна, це господарські двори.
Не голосуємо, да?
А є проект рішення про відмову у розробленні експертної грошової оцінки земельної ділянки, оскільки відповідно до статті 130 Земельного кодексу продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення забороняється.
Голосуємо. Хто за?
Під час військового стану, да?
Так.
Ну, під час військового стану, тобто після будемо вирішувати.
Будемо бачити, що у нас там. 58. Наступне питання такого ж змісту про проведення експертної оцінки з метою викупу земельної ділянки надійшло звернення від Буряка Владислава Володимировича та Буряка Ігоря Володимировича. А проект рішення не проводити експертну грошову оцінку в зв'язку із забороною продажу земель сільськогосподарського призначення.
Голосуємо. Хто за?
Владислав Владимирович не голосує. Конфлікт інтересів.
Дякую.
59 питання. Значить, про розгляд заяви Косовець Тамари Миколаївни. Проект рішення Про відмову у наданні земельних ділянок в оренду для городництва Косовіці Тамари Миколаївні, оскільки вище зазначені земельні ділянки, на вище вказані земельні ділянки зареєстроване право комунальної власності за Чернігівською міською радою.
Голосуємо. Хто за?
Що це за ділянка там?
Голосуйте, будь ласка, 59.
Голосуємо. Хто за? Дякую. Далі.
60 питання про погодження, про розгляд заяви Качан Алли Володимирівни.
Наверное, просто зменшить.
Значить, Алла Володимирівна розробила документацію щодо відновлення меж земельної ділянки в натурі, і суміжний землевласник Качан Сергій Миколайович не погоджує межі.
Ну, була 40 соток. 40 соток 400 тисяч гривень сільська рада
Питання було розглянуто на земельній комісії. Сергій Миколайович щось там питався пояснити. Є проект рішення погодити без підпису Качана Сергія Миколайовича.
10 на 20 на 10, 16 тисяч гривень, 10 16.
Голосуємо. Хто за?
Це теж на смысла
Дякую. Так, далі. Додаткові питання.
Додаткові питання. Щас, хвилиночку.
Про затвердження ділянки комунальної.
Іванова і зняти. А, зняти, да.
Нема додаткових.
Таке рішення.
Да, 61 зняти.
Значить, є...
Сергія Миколайовича.
Ми приймали рішення про поділ земельної ділянки для
Що
Угу.
сінокосіння.
Хорошо.
Значить, поділ земельних ділянок відбувся, є технічні документації, тому є проєкт рішення затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 24 гектара на дві земельні ділянки площею 14 гектар і 9 гектар.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне.
Наступне питання про затвердження проєкту землеустрою зміни цільового призначення земель для будівництва та обслуговування закладів освіти на землі для будівництва та обслуговування закладів комунального обслуговування. Це та земельна ділянка, яка була сформована в результаті поділу. Далі ми її передамо в користування КП.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Далі.
Є у нас наступне питання про поділ земельної ділянки. На території нашої громади є земельна ділянка загальною площею 42 гектара для ведення фермерського господарства. Вона раніше перебувала в оренді. Срок дії договору оренди закінчився, тому сільська рада має намір виставити цю земельну ділянку на аукціон. Але згідно чинного законодавства на аукціон виставляється земельна ділянка площею максимум 20 гектар. Тому є проєкт рішення цю земельну ділянку 42 гектара розділити на 3 лота 15, 14 і 14 гектар.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Далі.
Про передачу в оренду земельних ділянок СВ «Лан». Значить, на території Шостовицького старостинського округу є два невитребуваних паї рілля площею 2,25 гектара, які передаємо в оренду СВ «Галан» з орендною платою 12%.
Так, Сергій Миколаївич, не приймаючи голосування.
Це
Голосуємо. Хто за? Дякую.
і п'яте додаткове питання про надання дозволу на розроблення технічної документації Дока Світлані Віталіївні Цепай.
Останнє.
Вона вступила в спадщину на сертифікат, тому ми даємо їй дозвіл на розроблення технічної документації на земельні дві ділянки рілля і сіножаті, що розташовані на території Київської сільської ради.
Так, голосуємо. Хто за? Так, дякую.
Це питання.
Шановні колеги, в принципі, всі питання порядку денного розглянуті. Дякую всім за плідну роботу, співпрацю. Пропозиція завершити наше засідання.
Оце
А можна у мене є маленьке питання щодо нашої санстанції по кліщам? Не можна якось, ну, вияснити, що державою передбачено, ну, кіпіш кліщів, ви ж всі знаєте.
Давайте завершимо, а ми потім.
Угу.